А чи взагалі російському лідеру Путіну потрібен кінець війни?
Ми спостерігаємо насправді вже більше одинадцяти років спроби затягнути Росію в якийсь мирний процес. Ми як сторона послідовно намагались залучити Російську Федерацію у певні переговорні формати, до певних спільних зусиль з приводу звільнення полонених, з приводу встановлення якихось гуманітарних коридорів, якихось спроб зробити певні перемир'я, навіть тимчасові. Але ми послідовно спостерігали одне й те саме, як в тристоронній контактній групі, в нормандському форматі, в стамбульському форматі, в Стамбулі першому, в Стамбулі другому зараз, що Російська Федерація не є зацікавленою в тому, щоб встановлювати е, якусь нормальну безпекову ситуацію. Тому, звісно, моя відповідь тут буде ні. Путін не зацікавлений в тому, щоб наближати завершення війни.